А, боже, що це було? О, боже, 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 що це було? Боже, це так стрьомно було. Добре, ти хочеш зі мною пройтись? Ну давай пройдемось. Слухай. Ну, боже, що це таке? <clears throat> Дивні якісь тут всякі ілюстрації, але добре, пішли далі. Стоп! Стоп, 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 іди сюди, подивись, що це? Що це? О, це мій відос, давай дивитися, давай, іди, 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 давай. Що я зробив за 3 дні у моєму світі в Майнкрафт Let's Play? Або називайте як хочете. Коротше, мені фігово, просто дивіться мій відос. Продовжуємо. В цьому відео основні зусилля буду приділяти генерації. Тобто, ви бачите, що цей берег і той нерівномірний. Цей вище, ніж той. Мені треба, щоб вони були плюс-мінус одного розміру. І ще мені не подобається оця от грьобана ущілина, я не знаю, що це таке. Прищілина? Прищ. І мені треба буде підняти її хоча б на блоків 15, ну на 10 максимум. І зробити більш плавну, щоб воно плавно більше переходило. All right. І що я можу вам сказати? Ми розпочинаємо вирівнювання генерації, вирівнювання просто місцевості від всякої фігні, такої, як, наприклад, трава, такої, як, наприклад, дерева, які будуть мішати дуже. І вирівнювання самої місцевості, як я сказав. Oh, fuck! What the fuck? Що це було? Я обісрався. Дерева, бляха, поприбирав. Як вони встигли заспавнитись, я одразу ліг спати. Я не знаю, але це було стрьомно. Тут, як я і казав, я роблю місцевість більш рівною. Це насправді дуже легко, просто прибираєш якісь слої і робиш їх більш плавними. Ось так вийшло. Дуже красиво. Добре, не знаю, показував я вам або ні, але я вам ще раз покажу, не знаю для чого, але окей. Що я зробив? Вирівняв поверхню, поставив факели, прибрав від трави, закрив дирочки, закрив шахточки, печерочки, заспавнився ідіот, а я іду на ту гору добувати землю, щоб знову, я вам не знаю вже скільки я вам це кажу, закрити оцю от і ми почнемо робити план міста. Ви просто не уявляєте, як це було довго, як я довго це робив. Це просто піпець. <laughs> Що? Ви що тут робите, дебіли? <laughs> А, ви застряли там. Оце дебіли. <laughs> Ну, сидіть там, мені все одно. На мене бляха рейд ішов. Ну добре, робіть далі, я буду далі це робити. Скала вийшла. І ось така от некрасива штука, яку я зараз буду перероблювати. Тобто замінювати камінь землею і знову вирівнювати ось ці от штуки. А так, от що я хочу ще вам показати.
У мене проблема. <laughs> Звичайно, у мене немає стільки матеріалів, щоб забудовувати все. І, звичайно, як ви бачите, там купа просто мобів, які там заспавнились. Я там не буду забудовувати нічого. Я зараз просто, мені ще треба буде поставити, накреслити собі хоча б, ось я почав. Якщо вам цікава моя думка, не знаю, якщо скажу свою думку. Мені реально дуже тяжко. Тобто, мені тяжко будувати рельєф, тому що просто побудувати рівні стіни, як стіни. Бляха, що за тавтологія? А тут я вирішив вам просто показати, ну, просто похвастатись, бачите, який я пупчик, маленький пупчик, такий маленький пипець. Ну, коротше, забудував повністю рельєф, дуже красиво виглядає. І отут от переробив маленький такий пагорб на більш красивий знову. Ось. Освітив всю поверхню смолоскипчиками і так далі. Он, дивіться, який смішний. Ой, який смішний, бляха, оце. Ой, який милий. That's life. Ага, окей. Тоді робимо ось так. Отак. О, є. Все, ковадло зроблено. І ставимо його от сюди. Все, готово. У мене вже закінчується діамантове кайло. Три алмазики, та йди в сраку, я одне зроблю. Все, нехай одне. Йдемо далі робити. Тепер треба прибрати якось оцю велику скалу. Ну, вона не така велика, звичайно, але велика. Курва, ні, бляха! А, ні! Хто мене? За мною біжать? Бляха, так, біжать. Стоп, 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 стоп. Я спробую від них відбитися, але... А, я забув, що вони там сидять. І в сраку. Бляха! Є, фух, все, все, все. Ну, <laughs> ви ж знали всі, що я крутий, так. <laughs> Не-не-не-не. Після того, як я закінчив вирівнювати місцевість і генерацію, одна і те ж саме, я вирішив побудувати міст, тому що він мені потрібен для пересування речей на той берег. І для матеріалів я побудував автошахту кругляку і камню. Ось, так що я вирішив проблему з шахтами.
Куди, куди?
Вже не знаю, скільки я тут добуваю. Хвилини дві, напевно, <laughs> бляха, дебіл. Але то, що я побудував ото 2 дні, або скільки тому днів тому, воно дуже ефективно працює насправді, тому що вже майже 3 стаки. Це мені дуже подобається. Лайк, не знаю, якщо б я десь копався там в печері або в шахті якійсь, то я б на це витратив в 2 рази, напевно, більше часу, щоб добути 3 стаки. Коротше, охрененна штука. Всім рекомендую. Будуйте, як я. Угу. <clears throat> Якщо б ще кайло було зачароване на шовковий дотик і ефективність 5, то тоді взагалі було б дуже швидко. Тобто для цього я і побудував отут от 2 поршні і <clears throat> Отут от такий міні-механізм є. Але він не працює, так що. Ні, ну він і не працює, і він мені нахрін поки не треба. Добре, поки у нас переплавляється камінь, кругляк до каменю, я піду накреслювати міст, <clears throat> щоб його швидше побудувати. Не було ніяких помилок. Хто тут стоїть? А, боже, то є ендермен. Боже, привіт, дебіл. Давай. Добре, якщо ви бачите, перший стовпчик, перший, я не знаю, як це назвати, перший. Ай, бляха, муха. Перша колона, яка буде допомагати тримати саме міст, вже готова. На неї вийшло десь стаків 3 каменю. Ну і для мене це багато, тому що воно для мене дорого, дорого виходить. Бляха, що ви тут ходите? А, бляха, я думав, то ендермен, а то лішить. Ця грьобане каміння, я зроблю chain. Ой, бо як це називається? Коротше, буду продовжувати будувати, тому що зараз оцими заборчиками, або що це таке? Стіна це називається, офігеть. Оцими стінами буду зачиняти отут от оцей отвір, який мені не дуже подобається. І буде виглядати набагато приємніше для ока навіть. <clears throat> Ось, ну, самі подивіться, воно красивіше буде виглядати. О, дивіться, як зручно буде будувати. Я такий крутий, бляха, я такий винахідливий. <laughs> Хто може бути краще, ніж Найлем? А? А? Ой, боже. Бляха! Чим я будуюсь? Дебіл. Ні. Ні, бляха, не вистачило. Ну курва, ну у мене нема андезиту, я не хочу йти зараз в печеру. Ну курва ти йомчик ой. <laughs> Добре, виглядає not bad, але мені ще треба буде зробити його більш схожим на міст. Тобто, знову, різноманітність кам'яних блоків, як тут, тільки тут я робив у стилі генерація, а тут мені треба зробити у стилі саме середньовіччя, середньовічного, не знаю, замку або так далі. І ще зробити ось тут такі полукола, або як це назвати? Ну, полукола, скоріш за все. І там от зробити полуколо, там теж. І ще заповнити тут. Ось. А, стоп. Ні, у мене зламалось. Що це було? У мене зламалось кайло, народ. Будь ласка, поставте лайк, підпишіться. І моє кайло відродиться. Ну, я просто буду розказувати. Дивіться, спочатку я поклав <clears throat> на нижній полублок. Ну, вроді це так називається. На нижній блок, полублок. Є полублок, а є блок. <clears throat> А тепер я поклав на верхній полублок, тому що воно буде виглядати набагато красивіше. Ось. Бляха, як же тяжко.